Кроти. Кроти, звісно, скоти. Нарили повно куп і, на жаль, мені прийдеться їх протруїти. Я багато років займаюся захистом рослин від хвороб та шкідників і маю досвід в протруюванні кротів. Це дуже часта позиція по замовленню, і особливо люди звертають увагу на це уже літом, коли вони починають активно харчуватися, багато наривати куп, пошкоджувати газон, декоративні рослини, городину, і тоді всі питаються, що ж робити. А робити треба саме зараз, саме в кінці лютого, на початку березня, коли розмерзається ґрунт. Коли починає розмерзатися ґрунт, і вони починають пробуджуватися від зимової сплячки, то е, виривають такі ходи. Ви зараз будете бачити купи. Ці ходи називаються воздушини. Е, Воздушини для того, щоб дійшло е, свіже повітря до місця їхньої зимівлі, тобто до їхнього кубла. І саме якщо внести отруту туди, чи відлякуючі, знищуючі засоби, можна таким чином відрегулювати їхню кількість на весь сезон. Тому що чужі до вас не прийдуть, вони все-таки більше схильні триматися однієї території, тобто вони народжуються, потім через деякий період часу розповзаються з батьківського гнізда, на наступний рік там десь створюють в якому, в якійсь точці пару, і опять же ж пара буде повзати по вашій, ну, скажімо так, рити по вашій ділянці, їхні діти будуть рити по вашій ділянці, потім вони восени розповзуться, перезимують і з весни будуть знову окуповувати якусь певну територію. Ну, я використовую джин, це фосфін, і рекомендую всім зробити це саме зараз. Саме зараз на повоздушенні можна внести таблетки в хід і попасти в кубло, тому що влітку вони будуть вже рити ходи, які вони виривають для харчування, для пошуку своєї здобичі, а кроти є корисною мезофауною ґрунту і знищують велику кількість шкідників, личинок, шкідників коріння, бородзенників, совок, медведок, і риють величезну кількість кілометрів ходів. Тоді зловити їх в тому ходу дуже важко, зрозуміти, де саме їхнє гніздо, де їхня домівка, тому що і тут купа, і там купа. А зараз там, де вони нарили, там, скоріше всього, вони і зимують. Так що користуйтеся.